Слава Україні! Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу. З вами OLMAX. І це продовження пригод в новенькому для ПК лутер-шутері під назвою Vigor. Сьогодні ви побачите декілька каток, де я буду як виносити лут без єдиного пострілу, так і вчитися полювати на інших гравців. Якщо ви хочете більше бачити на каналі відосів по Vigor, не забудьте протиснути лайк та написати про це в коментарях. Смачного всім, хто ще їсть п'є, і приємного перегляду. Епізод перший. Пацифіст. Я поки що нікого не бачу. Збираємо ресурси. Я думаю, що до нас прийдуть звідти. Давайте швиденько тут. Ну і звуки. У мене є ключ. Ключ, для чого він, я поки що не знаю. Але я збираю всі ресурси, мені потрібно розбудовувати базу. Вже дзвонить телефон. Як ви знаєте, не знаєте, розкажу для тих, хто не знає, телефон – це визов на ПВП. Тобто, коли ви відповідаєте на телефонний дзвінок, на тому кінці дроту вас бачать на мапі. І ви також бачите цього чувака на мапі. Тож, якщо хочете попвпшитись з конкретним гравцем, це можна зробити за допомогою цього телефону. Так, а ось цей пістолетик можна було б забрати, напевно. Хоча в мене такий вже є. Ні, не буду. Так, а ось тут ми можемо відкрити ось цей ящичок, так?
Підбираючи код. Сподіваюсь, мене зараз не грохнуть. Є, забираємо все. І я вже забитий. Так, начебто нікого не чутно. Ось тут ще можна щось пролутати. Ще якісь електронні компоненти, і ось тут можна було б. Тут, напевно, їжа буде. Ні, тут є ніж. Забирай, але нема куди. Не буду брати, добре. Де ми на мапі? Я думаю, що мені треба ось на вихід та й все. Ось тут можна, ми знайшли ключа, можна ось сюди збігати і тут відкрити якийсь ящик з ресурсами. Але справа в тому, що я вже забитий. Тому я думаю, треба просто-напросто виходити. Поки що нікого не бачу. Не влізає вже нічого. Що можна скинути? Не знаю, мені все потрібно. Не буду нічого брати. Пішли. Пішли на вихід. Ще раз нагадую, що ця гра не про вбивство, як би це не звучало, а про лутання і безпечний вихід. Лутер-шутер. Тому будемо виходити і, можливо, тут ще можна щось залутати. Так, дивіться. Не знаю, куди це пхати. Все, ми вийшли. Ні пострілів, нічого я не чув, нікого я не бачив, але ми, дивіться, ми вдало винесли скільки ресурсів. Круто, круто. Епізод другий. За двома зайцями. Ми ось тут підемо, ми, напевно... Airdrop не хочу. Пішли, напевно, от сюди. Спочатку подивимось, що ось тут в палаточках. Там, ну, ще Там є вишка. Так, тут нікого не бачу, а тут начебто тиша. Тут за висоти дуже добре проглядається все. Давайте спробуємо. Це, звісно, буде тупість, але, можливо, є сенс забратися на ось цю вежу. Можливо, там є якийсь лут прикольний. Але я зараз в опенфілді біжу, і тут міни. Тут мінне поле, бачите? Ось туди воно уходить. Давайте ми, напевно, туди не поліземо. І вже хтось викликає когось на ПВП. Так, що в нас тут? Забираємо паливо, ми забираємо. Ось ця штукенція. Можна ж було забрати, в чому питання. Так, десь тут є... Ось там є гравець. Ось там є гравець, друзі. В тому будинку... Оно він, дивіться. Дивіться, йде, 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 йде. Можливо, ми його зараз приберемо. Нехай він підійде поближче. Чи він мене бачить? Бляха, він мене бачить. Він мене, походу, зараз бачить. Він ввімкнув цей передавач, цей сканер, який показує моє місце знаходження. Бачу. Ось там. Там був рух, і вони там між собою стріляються. Що я зробив, я не знаю. <laughs> Добре. Слухайте, давайте підійдемо туди поближче. Ви когось бачите? Я поки що нікого.
Ось то там хто? Чи то така травичка? Незрозуміло. Позаду начебто нікого. А куди вони могли піти? Ну, вони будуть шукати, чекати тут airdrop. Це стопудово. Стопудніково вони будуть чекати airdrop, і airdrop у нас паде десь ось тут, так? Бляха, міне! Я по мінному полю біжу! Твою наліво. Так, мені треба полікуватися. Можна це якось зробити? До речі, треба було вставити собі пластину. Бронепластину. У нас тепер є броня. Так, і тепер давай антибіотика. Так, і що? І давай кави бахнемо. Так, і тепер давайте дивитися і слухати, що ми можемо тут побачити. Я хотів би все ж таки когось би забрати з собою. Тут і вихід, то, в принципі, поряд. Воно. Ще один. Бляха-муха. А я ж тебе начебто вбив, чи я тебе не вбив? Друже. Це ти як? Міна. А я був порожній, друже. І тебе зараз, походу, приб'ють. Оно, дивіться, будь ласка, дивіться, дивіться, дивіться. Ну, стріляй. Ти ж його бачиш, стріляй. В чому питання? Що ти робиш? Чи ви разом граєте, хлопці? Міна? А чому міна не вибухнула?
Слухайте, вони, походу, в команді грають. Мене вбив ось цей чувак, і ось це все я собі повернув, тому що в мене була страховка. Круто. Епізод третій. Карма. Купую ще одну страховку, в мене більше немає коїнів. Це ж коїни чи золото, що воно, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, немає в мене за що тут бусти купляти собі, тому буде ось так. Якби знати точки спауну інших гравців, можна було б їх перехоплювати. Але оскільки я цю мапу знаю дуже погано, тому, можливо, звідкилясь звідти могли б пройти. Бляха, ні, не треба, не треба, не треба дзвонити. Я не хотів дзвонити. <laughs> Я думав, я там можу щось залутати. Так, що в нас тут? Нікого? Начебто нікого. Тут нічого ми пролутати більше не можемо. Ніхто мені там не хоче відповідати. Де стрільба? Десь стрільба. Давайте на мапу подивимось, де ми можемо. Ось сюди нам, в принципі, треба бігти. Ось тут буде в нас airdrop. Сейф вже відкрили. А де сейф був? Тут? Напевно, що. А вихід у нас ось тут. В принципі, слухайте, можна пограти в ждуна. Можна реально пограти в ждуна і спробувати когось почекати. Почекати біля виходу. А чому ні? Якщо, звісно, сюди хтось прийде.
Там чисто. Слухайте, давайте чекати. Реально. Я броню з собою брав? Я броню з собою не брав, і хтось іде. Ось він. Іди сюди, братику. Забираємо все. Оцю гвинтівку я забрати нікуди не можу, на жаль. Добре. Мені можна було б ось туди просунутися. Слухайте, а давайте ми так і зробимо. Побігла. Я сподіваюся, тут мінних полів немає. Ось тут можна посидіти. Дивіться. Норм позиція, я бачу, звідти все проглядається. Ось там у нас вже вихід. Сподіваюся, з цієї сторони до мене навряд чи хтось зможе підійти. Ось так в травичку сісти. Якщо що, ми когось почуємо. Можливо, нам пощастить і хтось ще захоче вийти через цей вихід. Їх тут, звісно, 4. Але радіація буде йти звідси, з цієї сторони, ось так. І люди захотять, напевно, вийти через цей вихід або через цей. І тут є вже нюанси. Або ми забираємо цих чуваків, які будуть виходити, або вони забирають нас.
Поки що я нікого не бачу. І не чую, і не бачу. Сидимо тихесенько, не привертаємо до себе уваги і слухаємо і оглядаємось. Хтось буде брати airdrop? Поки що ніхто його не взяв. І вже скоро піде радіація. Все, airdrop забрали. І ось цей чувак, він зараз буде рухатись сюди, правильно? Так, він рухається на мене. Буде рухатися вздовж води з цієї сторони. Поки що більше нікого не бачу. Нам треба перехоплювати ось цього чувака. Ось там на північ він з півночі буде йти. Звідки? Падлюка! Як він мене побачив? Як він мене побачив, тварина? Скотиняка. Ну, слухайте, я спробував. Я спробував, і в мене, на жаль, не вийшло. Але проти мене був чувак, який грає явно не перший і навіть не другий день в цій грі. Тому це було видно по його скіну і взагалі по тактиці я його взагалі не чув. Я чув тільки ворон і все. Я не бачив його. Він так майстерно підкрався і вистрілив зі снайперки, що я просто не зміг нічого зробити. Але все одно в мене і була страховка, тому я забрав всі свої ресурси з собою. Давайте-ка подивимося, що ми можемо створити з нашою базою. Ми ж можемо її якось покращити. Ось це ми можемо покращити, так? 30 секунд. І що? А, ми чекаємо. Ми чекаємо. А що стається через 30 секунд? О! Слухайте, я не знаю, що я там наклацав, але ви подивіться. Ви подивіться, як наш будиночок починає потрошечку покращуватись. New shelter level completed. Прикольно.
Як було, дивіться фоточки, і як, в принципі, зараз у нас є. Добре. Ось це можна? Ні, мені не вистачає скла. Ось тепер вже потрібні будуть, друзі, ресурси. Тут потрібен метал, у нас багато, дротів багато, електроніка, будь ласка. Тут скло потрібно. Ось це, до речі, можемо побудувати, але нам потрібен рівень укриття 4. А в нас зараз тільки 3, а четвертий рівень. Що сюди потрібно? Незрозуміло. Коротше, друзі, з цим треба всім розбиратися, треба грати, треба фармити ресурси і це все покращувати і покращувати. Тож, якщо вам хочеться, щоб я продовжував, будь ласка, ставте лайки під цим відео, залишайте коментарі, обов'язково. Коментарі потрібні. По коментарям я буду бачити, що ви хочете цю гру, що вам не просто сподобалось відео, а ви хочете продовження, і будемо грати далі. З вами був OLMAX, всім до зустрічі і па-па!